Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати в своєму весняному саду. Бажаю вам гарного ранку, гарного початку дня. Нехай цей день принесе вам щастя, нехай все виконається так, як вам бажається. Дорогі друзі, давайте прогуляємося, зробимо коротеньку прогулянку садочком моїм. Я вам хочу презентувати свої квіти, які сьогодні квітують. Ну от перед вами ще квітує магнолія. Магнолія — моя гордість саду, моя прекрасна рослина, яка вже в мене більше 10 років, але має пересадки мало. Ну і ось садочок після дощу отак от свіжо виглядає. Дорогі друзі, у нас прохолодно стало і вже декілька днів йде дощик. Такий собі дощик накрапає кожного дня. Оце зараз вияснилося, я знімаю відео, і поки немає, доки немає дощику. І я хочу вас підвести до своєї красуні деревоподібної півонії, до цього куща, який зараз перед вами. Ну, подивіться, що це за величина, що це за кущ. Він трохи асиметричний у мене, бо я його обрізала, адже тут не можна було проходити по цій, як я її називаю, потаємна стежечка. Тому він у мене вийшов асиметричний і от має таку перевагу сюди от на квітник. В двір дивиться своїми пуп'янками. Подивіться, яка кількість пуп'янок, дуже багато цвіту на ньому. І він мене щороку радує. І я чекаю з нетерпінням його квітування щороку. Ну, от я вчора дивилась, він уже почав розпускатися, хоч цілий день дощ ішов, і квіти були закриті. Мені здається, вони якісь світліші в цьому році. <laughs> Я не знаю, чи це мені так здається, чи вони насправді світліші трошки. Мені здається, в минулому році були більш насиченого тону. Хоча теж дуже ніжні і дуже красиві. От бачите, на сонечку потрошку починають розкриватися пелюстки. І там всередині просто неперевершено красиві тичинки. Коли на дворі сяє сонце, вони повністю розкриваються, вони нагадують мені чимось величезні маки, які вкривають оцей кущ. Ну от зараз ми стоїмо десь, от я зараз на рівні своїх очей знімаю.
От, і подивіться, де висота куща. Він вищий набагато від мене. Ну тут 2 з лишнім метри є, це точно на цьому кущі. От так йому сподобалось, так він тут росте і радує мене. Ну, а у підніжжя, як ви бачите, розкинулися троянди і водозбір, і ромашка дівоча. І хочу вам сказати, що я цей кущ досить таки обрізаю гілки, бо він же ж схиляється на троянди. Це дуже красива троянда, ювілей принца Монако. І ось я дивлюся, що ювілей принца Монако в цьому році не встигає ні за водозбором, ні за піоном, ні за ромашкою дівочою. Тут, мабуть, треба робити якусь прополку реальну для того, щоб дати можливість розвиватися троянді. Подивіться, як насіялося багато оцих, все самосів усе. Мені не хочеться його виривати, бо він теж гарний. І він доповнює квітування троянд, і ромашка доповнює, і водозбір. От в мене все-таки сад безперервного квітування. Щось закінчує своє квітування, щось тільки починає. І весь час сад стоїть з квітами. Він радує і серце, і душу. От подивіться, сонечко, і він прямо на очах розкриває все більше і більше свої пелюстки, цей піон. От такий він у мене чарівно красивий, ніжний, має свій специфічний аромат. Ну і тут нарощують свої бутони троянди. Яблуня вже переквітла. Ну і все йде своєю чергою. Весна на дворі. Час ароматів, час такого благоухання, адже квітує зараз бузок. Прекрасна квітка, прекрасний кущ, але все-таки підійдемо ще раз до піонів. Ну, це тільки напіввідкриття. А от коли розкриються ці всі бутони, я обов'язково це все буду ще знімати. Ну, пройдемо через потаємну доріжечку, по потаємній доріжці і подивимося на оці прекрасні, оці чудові спіреї. Подивіться, які вони розмальовки мають, які красиві прирости, бордові на тлі отакого салатного кольору, майже жовтого, світло-світло-зеленого, салатовенького кольору. Ну, а тут підростають піони, підростають гортензії.
Газон пострижений, хоч його важко було стригти, бо був мокрий-мокрий. Ну і квітники чекають прополки. Нехай чекають. Коли буде час, тоді буде час. Ну, а тут мої троянди. Оце Amnesty International. Вона такого молочного білого кольору, вершкового, я б сказала. От кремовий такий колір красивий. Ну, на сонці вона робиться майже білою, але подивіться, скільки приросту і скільки обіцянок квітувати. Ну, це моя Грета йде. Вона дуже любить зніматися, ця киця. Це наше ПВО садове. І в нас ніякі шпаки не мають права нічого зривати без її дозволу. Я маю на увазі черешні. Ну, а тут потроху квітує шиловидний флокс. Ну, потроху, чого я кажу потроху? Бо потроху шиловидний флокс, дорогі мої, він любить відкрите місце, він любить сонце. Він любить такі місця, як пригорбочок такий собі. От, і сонце, сонце, сонце і сонце. У мене ж посаджений він в такому місці, що сонця не досить для нього, адже тут, як ви бачите, велика наша родова сімейна абрикоса. От вона тут стоїть і вона створює тінь. Для гортензій це й добре, а от для шилоподібного флокса це не досить добре. Ну нічого, я вже його пересадила і в інші місця, тому десь він вже заквітує вже так, як йому хочеться. Ну ось тут теж, бачите, потрошку. Ніби й на сонці ж садила. Ну, але ж воно тут, це сонце, виходить, не цілий день. Ну, шилоподібний флокс, хто буде садити, можливо, хтось вперше його буде садити, зразу садіть на такому, як то кажуть, сонячному місці, де буде цілий день сонцепьок, на такому собі белебені. Ну і тоді він покаже саме найкраще себе. Ну, у мене, на жаль, такого місця немає, бо сад у саду, квіти в саду, бачите, дерева, черешні, абрикоси, яблуні, і туї, і все це. Ну, от всі оці от будівлі, будинок і всі інші будівлі, і кусочок городу, це все на 10 сотках. Тобто це все дуже тут тісно, дуже тісні посадки, як ви бачите. Ну, маємо те, що маємо. <laughs> Так що Як мій дід колись сказав, коли я вперше отримала цей будинок, ну, скажімо, від роботи як молодий спеціаліст, то дід приїхав дивитися, подивився на це все, сказав, помовчав, спитав: "Наталко, це тобі все?" <laughs> Я кажу: "Ну да". Він помовчав, ну що ж, все з толком. Але на цьому городі можна й наробитися. <laughs> Це все, що він сказав, подивився, я його згадую, дідуся свого часто, часто, мудра людина. Він дивився практично на це все. Він все життя працював на землі і знає, що таке і 10 соток, і що таке 6 соток, тим більше, коли ти маєш основну роботу. От, тому все це залишилось, звичайно, у спогадах, але вернемося все-таки до саду. Я хочу вам сказати, що густі у мене посадки, тому що інакше я б не змогла посадити ці всі рослини у себе в садочку. Тому шилоподібний флокс краще садити на місцях дуже відкритих і дуже сонячних. Ну от, я в своєму родовому гнізді, де батьківська хата, от знайшла таке місце, посадила там шилоподібний флокс. Дуже надіюся, що він розростеться, що буде отака от галявина квітуча весною, як у багатьох із вас. Ну, а у мене тіньова зона, бачите, і тут тінь, і тут тінь. Ну і так, трохи тіні, трохи сонця. Ну, принаймні при нашій погоді літній, коли у нас стоїть спека така, от що і дощу немає, і пече під 40 градусів, то воно може й добре, що затінок трохи є. Ну, але шилоподібний флокс, ще раз вернемося до нього, він квітує весною, він любить сонце, він любить відкриту таку собі місцевість. Хто буде садити вперше, можете використати мої поради. От. Ну, а далі пройдемо, подивимося, що там ще в нас в садочку. І глянемо з іншого боку, як там наші рослини себе почувають. Ну, після дощу все вуха попіднімало, все йому краще стало, трава теж вуха підняла. Продовжують квітувати тюльпани ще ті, які я вам показувала, продовжують квітувати і нарциси сортові, які я недавно придбала і посадила їх цією зимою. Ну ось, дивіться, яка краса.
Яка ніжність, яка чудова палітра. Це взагалі сама ніжність. Сама ніжність. Ну, а тут у нас ось красунчики які. Ну, просто очей не відірвати. Краса. Слово краса, мабуть, не може виказати усі мої почуття, які в мене народжуються в душі, коли я дивлюся на оці прекрасні нарциси. Ну, це все одно як десерт якийсь дуже смачний, дуже красивий. Ну і сад змінюється на очах. Дощ пройшов, ось хости, подивіться, вже вони, їх і близько не видно було, тільки носики показали. Ось вони вже всі наверху. Вербенник копійчатий доганяє вже гейхеру. Дивіться, які вже піднялися лілії і флокси піднялися. От. Ну і все чекає рук моїх. Тож не буду тратити часу, покажу вам ще свою деревоподібну Анабель, гортензія деревоподібна Анабель. І ось внизу піднімаються хости. Хости різні. Я хотіла, щоб тут був такий хостовий рай, ну, Сіля робить шкоду. Ну, прямо ходить, куди надумався, туди йде. Сіля, ну хто таке робить? Тікай. Тікай звідти. І ти. Ти ж поважний собака, ну хіба можна так оце поводитися? Тікай звідти, бистро. Сіля. Сільвер. Ой, це Сільвер. Ну, і от подивіться, які хости здорові, гарні. Хочеться мені дуже, дуже хочеться мені, щоб вони цими листками закрили отут підніжжя і троянд, підніжжя і деревоподібної гортензії Анабель. І тут було зелено, зелено і декоративно. Ну, ось тут іще стільба в мене є. Їх було дві, ну одну Сіля зламав. Я все надіюся, що вона десь від корінчика відійде, але вона не відходить поки що. Ну, оце от рожева стільба, мені такі її треба пересадити звідси. І ось у цьому місці була стільба біла. На жаль, немає. Хотілося б мені дуже, щоб вона була, ну немає. Ну, він же не знав, що він таке зробить. Наступив лапіщем своїм, да і все. Да, Сілька? Ну, я ж тебе все одно люблю, звісно. Ну, а ось тут, подивіться, бруслина.
Вона завиває дерево, я це хочу так, щоб вона на дерево пішла. Дуже мені хочеться. А біля неї такого приблизно кольору хости. І це все перекликається своїми кольорами. І ось такі хости кучеряві, кучеряві, варігатне листячко. І більші хости. І деревоподібна Анабель, вона в рази вище мене. Красуня. Ну, а тут, як ви бачите, троянди. Це етюд, я вам її показувала вже неодноразово. Вона вже з бутонами стоїть, етюд. І біля неї плетиста гортензія Шнеєвітхен або айсберг. Вона теж вся з бутонами вже і обіцяє скоро квітувати. Дивіться, скільки бутонів. Це все обліплене буде білим цвітом, так як і щороку. І з нею буде перекликатися деревоподібна гортензія Анабель. Ось така вона струнка у мене, ось така вона красуня у мене. Люблю її дуже. Це подарунок моєї мами. Тут дуже багато подарунків моєї мами. Вона дуже любила квіти. І все, що в неї було в саду, все в саду і в мене зараз є. Це така тепла спогадка про дитинство, про батьків, про рідний дім. Дорогі друзі, я думаю, ці почуття знайомі кожному. І оцей жасмін – це теж від мами і від бабусі, від моєї. Подивіться, скільки тут бутонів. От він скоро, скоро, скоро заквітне, і тут буде стояти такий аромат причудовий. Ох, як я люблю жасмін. І тут лавочка в мене, і от я буду сидіти тут і нюхати. Нюхати жасмін і з вами розмовляти. Бачите, от тут ще одна різновидність хост піднімається. Ну, знову ж таки, перецвіли уже нарциси, треба їх видаляти. Ну, мається на увазі квітконоси. А листячко ще повинно стояти довго-довго, для того, щоб цибулинка набирала сили. І пройдемо, подивимося, що тут іще. Ну, троянди. Троянди всі з бутонами, обіцяють квітувати. Ось такі от вони мої. Це New Dawn. Бачите, яка вона в мене. Це ж я її дуже обрізала, дуже сильно обрізала. Ну, а бругмансія ще ось перед вами стоїть, і ще вона стоїть у цих відрах, в яких вона зимувала, я її ще не висадила. Ну, надіюсь, буде час, і я це зроблю не невдовзі. Скоро-скоро. І от тут перед вами нові посадки моїх тюльпанів. Ну, ось такі з гольчатими краями. Красиві, незвичайної форми.
Такі от нібито на них іній випав. Ой, красивий же який. Ну і з Греточка знов прийшла моя та дівчинка така хороша. Хороша. Ну і ось іще такі з гольчатими краями. Вже іншого розфарбування, інша палітра. Схожа, але інша. Мускарики. І все чекає стрижки й прополки. Змінилися вже і примули. Оці от фіолетові, вони поховалися під листочками, хоч вони ще там і квітують. Ну, а ця примулка ще квітує дуже так гарно. Грета, не пхайся. Ну, Грета, ну я розумію, що ти дуже красива дівчинка, але ж не заважай. Ось такі красиві примули. І жовті. Вони різних сортів. Ну, Грета, ось давай покажемо цю примулу. Ти красивіша. Я розумію, що ти так вважаєш, але ж. Ось такі красиві величезні квіти. Ці поменше, але квітконоси в них високі. Ось тут цілі букети моїх улюблениць примул. Дуже шкодую, що раніше якось не посадила. Все я була дуже так вся абсолютно, ну, скажімо, увлічена трояндами. А от ці квіти якось були на другому плані. Хоча ж вони такі чарівні, вони просто красиві, по-своєму дуже ніжні і весною як же без них. Ну, тепер у мене вони є. Дорогі друзі, моя прогулянка не зовсім така вже й коротка вийшла. Якось так мені з вами завжди поговорити хочеться. Тому, вибачте, що не так швидко, як хотілося, але я зараз вам хочу побажати гарної весни, Мирного неба над головою, співу птахів, квітування ваших садів. Нехай вам все вдається, що ви собі запланували. Не забудьте поставити уподобайку, не забудьте написати відгук. Дуже ціную ваші поради, дуже ціную ваші душевні такі собі розмови зі мною. І хто сьогодні, можливо, вперше, підписуйтеся, буду дуже рада з вами познайомитися. Напишіть обов'язково, звідки ви, мені це дуже важливо знати, хочеться знати. І на цьому буду закінчувати. Ще раз всім здоров'я, радості, добра і мирного неба над головою. До побачення! З вами була Наталія у своєму травневому саду.